Radio U A Chicago.
Друзі, всім ще раз вітання. Ви на каналі Radio U A Chicago. Сьогодні з нами на зв'язку співзасновник та виконавчий директор фонду Protez Foundation Юрій Арошидзе. Закінчується двадцять п'ятий рік, буквально незабаром розпочнеться двадцять шостий. Хочемо і підсумки підбити, і поговорити про плани на майбутнє. Тому, Юрій, дякую, що доєднався. Як ти? Маєш якісь новорічні різдвяні справи чи весь в роботі? Розповідай.
Да, доброго дня всім. Ми дуже раді і дуже вдячні радіо, Радіо U A Chicago за підтримку за весь рік. А, закінчується рік, готуємо отчоти, готуємо нові плани на наступний рік, тому все класно.
Скажи, будь ласка, а двадцять п'ятий рік, як би ти його підсумував? А вдалий, невдалий? А як би ти оцінив його для фонду «Протез» і для себе особисто?
Ну, цей рік був рік зростання, да, ми формувались, ми формуємось, а ми сформували більшу команду, тому я думаю, що цей рік більш, я б, на, я б сказав, рік зростання. Рік зростання для Protez Foundation.
Клас. Ви робили цього року в Чикаго вперше гала. Пам'ятаю, ви були в нашій студії, розповідали про те, що вам вдалося досягти, саме залучаючи нашу громаду, нашу діаспору. Сьогодні ж хочу більше акцент зробити загалом, так, на всіх людях, які небайдужі, які долучаються до добрих справ, які робить фонд Protez Foundation. Розкажи, будь ласка, в плані вилікуваних хлопців, та, в плані клінік, в плані зібраних коштів, двадцять двадцять п'ять, можна навіть цифрами відповідати, як він пройшов.
А, да, дуже дякую за запитання. Я думаю, що а, перш за все хочу подякувати а, всім, а, хто формує Protez Foundation. А, ми об'єднали більш чотирьох тисяч донорів сорока країн світу а, для того, щоб допомагати Україні в цей час війни. А, тому, перш за все, це подяка, тому що без всіх ми би не змогли би показати результати. А, ми, я думаю, що хочу подякувати також нашому головному донору Direct Relief, який підтримує нас постійно, і всім організаціям, і всім донорам, які продовжують підтримувати Україну зараз. Тому що ми всі знаємо, що і в Сполучених Штатах, і в Європі всі вже втомились, да, від війни, як і ми. Тому ми дуже раді, то, що люди продовжують допомагати. А якщо ми кажемо про дві тисячі двадцять п'ятий рік, а завдяки великій підтримці ми можемо продовжувати протезувати. А ми вже за три роки запротезували більше тисячу наших пацієнтів, військових, плюс вже шістнадцять дітей ми теж запротезували. І це насправді дуже великий результат, який ми маємо сьогодні. І теж е, вдячність команді Protez Foundation, тому що сьогодні ми вже маємо команду, яка професійно знає свою справу, і ми робимо і протезуємо кожного дня. Тому це теж дуже важливо.
Клас. Ми пишаємося, що маємо таких людей, насправді, які не байдужі, які не стоять осторонь.
Ти говориш за команду, та? І я так розумію, що ти маєш на увазі і нові клініки, та, от які з'являються, в тому числі в Україні. Ми знаємо про ту, яка у вас на Заході функціонує, ту, яка в Києві функціонує, і та, яка вже будується чи добудовується в Києві, ще одна разом з Ем Ве Ес, так? А можеш, будь ласка, розповісти, на якому стадії зараз та клініка і скільки спеціалістів, власне, доєдналося до вас?
А, наша головна мета – це краще протезування в Україні. Тому ми відкрили протезний центр в Закарпатті, перший був протезний центр, а, потім в Києві. А, щомісяця ми допомагаємо більш ста військовим для в сфері протезування, реабілітації. І також, коли ми кажемо про якісне протезування в Україні, ми також, так як ми працюємо з Міністерством внутрішніх справ України, ми пропонували створити протезний центр в Україні для них, тому що вони мають свою медичну систему, вони мають свої реабілітаційні центри, в них, так як міністерство воююче, тому вони мають своїх військових, які мають ампутації. Тому ми пропонували створити протезний центр. Ми вже в, в такому шістдесят відсотків закінчення будинка, да, також ми маємо вже сформовану команду, яка навчається, як і в Сполучених Штатах вони були навчались, так і в Україні вони продовжують навчатись. Тому ми продовжуємо реалізовувати проекти. І також, <clears throat> коли ми кажемо про наших військових, про протезування, я хочу сказати те, що то, що Україна зростає, зростає в рівні протезування. То, що сьогодні ми бачимо, що багато кейсів вже протезуються в Україні в інших протезних центрах. І це дуже круто, тому що ми повинні зростати для того, щоб наші військові мали, і не тільки військові, але й цивільні люди, діти мали краще протезування. А, тому ще хочу сказати про Протез Академі, тому що це, знаєте, наша місія. А коли ми побачили то, що окрім того, що ми можемо протезувати, ми повинні навчати, щоб рівень в Україні спеціалістів був вищий, і ми могли покривати всі кейси ампутації там. Тому в рамках Протез Академії ми за три роки а, привезли до Сполучених Штатів по обміну а, більш ста спеціалістів. А також в рамках Протез Академії ми проводимо Amputee Rehab саміти, да, це вже третій рік, коли ми проводимо, це саме великий саміт для фізичних терапевтів, ФРМів, протезистів в, в рамках реабілітації з ампутаціями. І останній рік це було вісімсот спеціалістів офлайн і тисячу спеціалістів онлайн. І це дуже круто, тому що люди приїжджають, і люди обмінюються досвідом, знайомляться, і ми покращуємо таким, ми покращуємо протезування, реабілітацію в Україні. І тому навчання – це теж частина нашої місії зараз в Україні.
Ну, я знаю, що ще один вектор вашої діяльності – це реформування, так? Знаю, що ваша команда активно працює з відповідними органами в Україні для того, щоб загалом підхід до протезування змінився і є певні результати. Розкажи, будь ласка, про них, що вдалося тут досягти?
А, да, я хочу сказати, то, що щоб краще протезування було в Україні, ми повинні змінювати всю систему, всю систему на рівні держави. Тому а, ми дуже-дуже вдячні Ірині Андріївні Верещук, то, що вона взяла лідерство, а, вона побачила проблематику, яка є зараз в Україні, тому що за довгий час а, не було ніяких змін, реформ. І да, це дуже складне питання, це дуже складний такий процес реформування системи, але на сьогодні до кінця року ми бачимо, вже є результати такі е, суттєві. Да, ми бачимо то, що дитяче протезування – це сума на компенсацію ікс два, е, е, цивільне протезування, які цивільні постраждали внаслідок війни, це теж ікс два. Ми бачимо точкові зміни по по сфері протезування. Спортивне протезування теж вже ми маємо, ми прибрали всі бюрократичні процеси. Ну і часткові зміни ми вже теж бачимо, є і підвищення коштів, і інші зміни. Але ми продовжуємо працювати в, в міжвідомчій робочій групі. Напрацьовується зараз дорожня карта по реформам, таким вже системним реформам в сфері протезування. Тому продовжуємо працювати. Це дуже складно, це нелегко, але, знаєте, крок за кроком ми можемо змінити систему, тому що якщо буде змінена система, якщо ми будемо мати нормальні умови для протезних центрів, умови для роботи спеціалістів, тому буде е, протезування, реабілітація покращуватися в Україні з кожним днем і з кожним роком, і ми вийдемо на той, на той рівень, коли вже будуть, знаєте, не ми будемо провозити інших е, закордонних спеціалістів для навчання наших спеціалістів, а ми будемо мати вже можливість, щоб приїжджали до нас, навчались в Україну і приймали той досвід, який зараз має Україна.
Скажи, будь ласка, Юрій, а от з, з тим прогресом, який зараз є, та, скільки ще потрібно часу, щоб протезування було на тому рівні, що називається задовільний або хороший, на твою думку?
Ну, ви розумієте, то, що а, державна система – це такі, така велика махіна, да? І коли держава зайнята війною, да, і все сфокусовано на а, того, для того, щоб захищ, захищатись і для того, щоб тримати е, Україну вільною, да, то ми розуміємо, що фокус зараз держави на інше. Тому м, хотілося б швидко, хотілося б швидкої зміни, але ми розуміємо, що це такий напрям дуже великий, важливий, тому е, я б, я б не казав яких сроків, да, скільки це часу потрібно, рік-два, але крок за кроком, я думаю, що буде, будуть зміни, ми вже бачимо, і я надію, що, ну, наступний рік це буде теж показовий для змін в системі протезування.
Ну, головне, що сприяння є, так, ти кажеш, що а, вам нарешті почали йти на зустріч, так, що є бажання, тобто рухайтеся в правильному напрямку, це, напевно, головне.
Але, от, до речі, про напрямок та на наступний рік хочу запитати. Ситуація зараз так виглядає, можливо, я помиляюся, так, що донати а та підтримка, вона десь починає зменшуватися. Це я так аналізую вже по інших фондах та по інших зборах. А рівень протезування в Україні, в принципі, зростає. Ви маєте в Міннеаполісі так клініку і а, безпосередньо намагаєтеся такі найскладніші кейси привозити сюди. А говорячи про майбутнє, ти бачиш такий сценарій, що все менше і менше хлопців будуть сюди приїжджати, так, а більше будуть лікуватися саме в Україні?
Угу. А, знаєте, а, з початку війни а, протезування було на, ну, такому жахливому рівні, да, тому що насправді навіть легкі кейси, ми просто дивилися на ці кейси, ми думали, ну як можливо, ну, при таких ампутаціях робити дуже поганий протез. Зараз ми бачимо зміни, і ми продовжуємо також протезувати своїх пацієнтів в Україні, да, саме легкі кейси. Але я хочу сказати, що не всі кейси протезуються в Україні. Ми беремо зараз в Сполучені Штати ті кейси, які, ну, всі протезні центри відмовляються, да, тому що є рівні ампутації, які навіть для нас це дуже великий виклик для наших протезістів. Тому ми продовжуємо возити тих пацієнтів, які, ну, не мають можливості в протезуванні в Україні. Але я хочу сказати то, що, опять же, ми зростаємо, Україна зростає. І я думаю, що там наступний рік, там два роки ще, і в Україні ми будемо мати е, уровень, е, уровень протезування на вищому рівні, щоб закривати всі кейси протезування е, зараз. Тому на це потрібен час, і ми це розуміємо, і ми робимо все, щоб не, не привозити постійно в Сполучені Штати, а щоб це ми могли робити в Україні. Ми зараз вже починаємо, наприклад, парні ампутації високі вже в Києві на стабіси ми починаємо ставити, і наші спеціалісти вже працюють зі складними кейсами. Але це потрібен час, і я думаю, що всі разом галузь протезування буде зростати, і прийде час, коли ми зможемо всі кейси протезувати в Україні, і не потрібно буде привозити в Сполучені Штати.
Я хочу нагадати для тих всіх, хто нас зараз дивиться і слухає, що ви були засновані зовсім нещодавно, це весна двадцять другого року. А за цей короткий проміжок часу вам вдалося, як ти вже згадував сьогодні, мати більше тисячі пацієнтів, було зроблено більше двох тисяч протезів, маєте три клініки, так, сто плюс спеціалістів було навчено. І хочу в контексті цих цифр запитати тебе на наступний рік, які ви ставите перед собою завдання, чого ви намагаєтеся досягти от в наступному двадцять шостому році.
Плани на наступний рік в нас такі, що ми хочемо продовжувати обслуговувати пацієнтів, які в нас вже є, тому що, знаєте, всі думають, що а, тільки є нові пацієнти, да, і коли кажуть, о, ну, стільки вже протезних центрів, ні. Насправді ми маємо дуже велику проблему, то що в нас всі е, пацієнти, вони молоді, да, і вони швидко, е, е, вони е, виходять з строю протези, змінюються біометричні дані, тому ми бачимо, що дуже ми часто отримуємо е, на сервіс пацієнтів знову. Тому це велика кількість пацієнтів, да, які приходять кожного місяця е, щось змінити, щось покращити. А, тому е, наступний рік це, перш за все, це первинне протезування наших пацієнтів, це сервісне обслуговування пацієнтів, які є вже, це навчання, да, і я хочу сказати, я забув сказати, що ми вже з наступного року ми закінчуємо приміщення протез академії в Києві. В нас буде академія і команда в Києві, яка буде створювати програми навчальні, і в нас буде дуже багато навчальних процесів і програм в, в Києві. Це теж дуже круто. Тому навчання – це теж головний напрям, який ми беремо, і реформування. По кількості пацієнтів ми хочемо е, чим більше, але зараз ми бачимо останню статистику по нашим протезним центрам, е, які зараз які роблять роботу. Ми бачимо то, що в наступному році ми хочемо зробити ще тисячу пацієнтів. Ці тисячі пацієнтів ми зробили за три роки, тому що ми зростали, ми формувались. Зараз ми вийшли на такий рівень, коли в нас ну дуже багато пацієнтів в наших протезних центрах, і ми вийшли вже на рівень, коли ми можемо обслуговувати а, багато кейсів ампутацій. Тому наступний рік ми хочемо допомагати ще більше пацієнтів.
Ну, і,
Як і навчати, як протезувати і проходити сервісне обслуговування.
ну і хочу нагадати, що це десятки тисяч людей, які зараз потребують протезування в Україні, так, тому дійсно роботи дуже багато, і тут потрібен швидкий ріст а, в кожному фонді, який займається протезуванням, тому дякую, що розвиваєтеся, це насправді зараз як ніколи важливо. Стосовно Чикаго, стосовно нашої громади, давай якісь завдання наріжемо, так, для нашої громади в Чикаго. А що би ти хотів, щоб ми разом спільно з вами досягли в наступному році? Можливо, є побажання.
Да, я хочу сказати, знаєте, що то, що е, війна продовжується, да, сто відсотків. І я хочу сказати це для всіх, то, що ми повинні об'єднуватись, ми повинні е, мати мету, щоб допомагати. Немає часу, не повинні ми витрачати час, щоб казати, хто краще, хто гірше, е, хто щось неправильно робить. Ні, ми повинні об'єднатись, тому що є війна, є продовження, кількість ампутацій продовжується. У нас кожного дня е, евакуації, кожного дня ми маємо ампутації, тому проблем, проблема є, війна продовжується. Тому це дуже важливо зараз е, продовжувати об'єднувати, щоб допомагати Україні. А, на кон того, що так як ми в Міннесоті знаходимося, в Сполучених Штатах Америки, ми В нас дуже велика підтримка з, з інших громад, да. Чикаго – це номер один, да, по допомогі, по допомозі нам і в інших штатах. Тому ми дуже вдячні, то, що приймаєте, приймаєте наших військових, то, що допомагаєте, е, і це дуже важливо. Тому наступний рік це буде теж рік е, такої, знаєте, великої роботи, щоб ще більш допомагати.
Клас. Віримо, що все вдасться, Юра. Вірю, що наші люди не мають такого відчуття, що втома, не можу, не на часі. Потрібно працювати, як би там не було, і дійсно спільно зможемо зробити великі, досягти великих результатів. Давай тоді от на завершення, та зараз різдвяні свята, новорічні свята, можливо, у вас є якісь ініціативи, так? От як деякі інші фонди, знаю, зараз намагаються залучити, щоб люди в цей проміжок часу не забували і про головне, про наших військових, та? Тому що ми всі робимо подарунки там для своїх коханих, для друзів, але й для військових. Який найкращий подарунок можна зробити? Дечому риторичне питання, але хочу, щоб ти озвучив.
Да. А, ну, зараз ми запустили такий різдвяний збір, і, знаєте, збір – це не просто для того, щоб збирати кошти, це щоб ще раз показати а, військових, військових на протезі. Що таке військовий на протезі? Це великий шлях, який пройшов військовий. Окрім отримання поранення, він от пройшов реабілітацію, він пройшов протезування. Це дуже складний кейс. Тому, коли ми показуємо, шеримо відео, ми показуємо не тільки просто, знаєте, збір, ми показуємо наших військових, які досягли великих результатів. Тому ми, я хочу теж звернутися до всіх, щоб продовжували підтримувати Protez Foundation, інші організації, військових, збори. То, що в нас зараз, ми не повинні втомитись зараз, да? Нам дуже тяжко, але поспілкуйтесь з військовими, які зараз на передовій, да, і ви побачите, то, що в нас немає зараз проблем. І головна мета повинна зараз це вистояти і зробити Україну краще. Тому підтримуйте все, що є навколо. Не потрібно тільки там нас підтримувати, підтримуйте все, що є навколо, які є ініціативи, які є збори, для того, щоб ми могли рухатись вперед і зберегти Україну.
Клас. Дякую, Юра. Дякую за можливість сьогодні поспілкуватися. Ми так намагалися охопити всю аудиторію, так? А хто нас зараз чує на хвилі, хто на вебсайті, хто на мобільному додатку, хто на Ютубі, хто на Фейсбуці, хто на Інстаграмі, зараз, зараз нас дивиться в лайв. Дякуємо всім. Заходьте на вебсайт фонду Protez Foundation чи на Інстаграм-сторінку, ознайомлюйтеся з проектами і доєднуйтесь, тому що дійсно це є зараз пріоритет, це є важливе. Можна комусь там не купити подарунок, та нехай там друг поображається день, два, тиждень, але от військовому варто зробити подарунок, тому що на їхніх плечах зараз тримається, по суті, весь фронт. Дякую тобі і наступного року будемо чекати тебе в студії. Завжди раді поспілкуватися вживу. Дякую.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.